Цьогоріч, здається мені, така зима лише десь у Карпатах. Вже немає сенсу мріяти про сніг, пропоную іншу тему. Милий садовий декор, пташина купальня. Ця річ може стати прикрасою саду і розвагою для вас. В світі дедалі більше поціновувачів бьордвотчингу феномен пташиного туризму простий. Людині подобається підглядати за іншими. Вона пройшла еволюцію, навчила аероплан літати та винайшла оптику, щоб десь у далечині годинами сидіти в незручній позі, спостерігаючи за тими, хто літає за правом народження. Як добре, що у світі пернатих, де навіть є птах-секретар, немає птаха-адвоката. Власник приватної садиби – це людина, якій пощастило тричі. У нього є будинок, можливість спостерігати за життям саду та запросити в нього видатних співаків або цілу бригаду дезінсекторів. Але ж в їхньому райдері є обов'язковий пункт – власна купальня. Традиційні пташині купальні – це пласка чаша на ніжці. Матеріали – камінь, кераміка, метал, бетон чи навіть дерево. Виглядають чудово, але мають недолік – зробити їх може лише майстер. Залишається три варіанти: купити готову, зробити з цементу і піску, придумати альтернативну версію. Я б обрала таку. Зробити з піску та цементу нескладно. Хочу, щоб обов'язково поросла мохом. Вона пасуватиме до мого хвойного садку. Колись, коли він трохи підросте. А поки що зима, доступу до майстерні немає, тож я підгледіла інший варіант. От зараз увімкніть уяву, припустимо, що я її почистила. Спіляла болгаркою ручки, просвердлила три отвори, додала три ланцюжки, карабин, зібрала, пофарбувала, підвісила, налила води. Готово. Зроблю, повішу в затинок, щоб вода не надто грілася. А це варіант з інету, який надихнув мене. У пташиній купальні є й другий недолік. Без птахів вона ризикує стати просто вазоном. Щоб запросити птахів до саду, окрім купальні, потрібно створити для них повний комфорт. Не труїти комах, посадити зимові ягоди, калину, горобину. І щоб узимку годівничка завжди була повна. Ось тоді вам пощастить зняти такі кумедні кадри.